Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Уцінка. Є невеличке забруднення та потертість та кошлатість всередині. Мікс брендів. В різних лотах браки різні. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до X L. З розміром S, M, L буде по дві одиниці. Всього в лоті сім одиниць. Вартість лоту тисяча чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!